Бігін, бігун, баган, беген. Давай, біги, бігун. Беген, беген.
Ботів вообще не боюсь.
Але мені кажеться, з ботами жорстко буде.
Угу.
То вони тобі пьозди.
Якщо вирубають першу Аню, то ми сміємося всі разом.
Ще пізно сміятися, <laughs> рано сміятися, Діана, я поймаю.
Я больте.
Нет! Зараз їбуть.
<laughs> Мене теж. Алло.
Що з розыска?
Дуже дохуя.
Звёзды.
Йоп твою мать! Як це громко нахуй? А по кому це вистрілили?
Да. Дуже.
Я!
Це по тобі ахуїть.
<laughs>
Все, можна тепер сміятися? А як вони по тобі поняли?
Іди нахуй! Я не знаю. Я просто стояла і шукала місце, куди це телепортнутися.
Зараз мене, походу, йобне. Да, він целенаправленно йде до мене.
Я не можу переключитися на Вадима.
Не знаю.
Чого я не можу переключитися на Вадима?
Вадим, походу, мертвий. <laughs>
Алло, мене чути сюди?
Да.
Куда?
Сюди прям.
Добре.
В игру?
Чатульку.
В ігру.
Да.
Прикольно, да.
Да.
А як говорити?
На те англійське.
Отак?
Тебе не чути.
Ну і хуй з ним.
Ну і хуй з ним.
Ну і хуй з ним.
Тобі офігеть треба зіпсувати доску, дати взятку бармену, пофліртувати з тьолочкою.
Тобто, получається, ти береш.
Щас я їх.
Ой, а чи їх троє ходить?
А що це в них?
А, все нормально. На якій паті. Коротше, ти спочатку йдеш і портиш доску об'явлень, де шлюхи подали свої об'явлення. Потім ти йдеш в бар, даєш взятку бармену, щоб він не розказував шлюхам. Потім ця шлюха приходить в бар, ти з нею фліртуєш і відтоді взриваєш її бомбою.
Пісня вообще. План хороший.
Капкан.
Поліг тут.
Я як танцюю, як заводить. Ух. Ну зато я доробив це завдання. Я все, що мав, я виконав.
Вадим, ти зараз пизди схватиш, якого хуя?
Що таке, Ань?
Нахера ти свистиш?
А що ти робиш? Чи там мікро виключений?
Потому що я дивлюся тільки токи, щоб не мішати Діану.
На що ти дивишся тіктоки?
Ой, блядь.
Поговори з нами.
Дивись, яка срака гуляє.
Аня, куди ти задивляєшся на мужиків, га?
Ну ти що, в сосну їбався? Ти так не
Ти в сосну в'їбався. Це мужик, що не бачиш?
Це чудо в пір'ях. <laughs> Ти що не бачиш?
Мгм.
Ну, це само собою.
Який мужик?
Сікуснувальний.
Боже, вони так по двоє ходять, прикольно.
Нам треба теж по двоє ходити. За ручку.
А як переключитися на них подивитися?
Ніяк.
Пір'я так мішають, в екран тицять.
<laughs> Ти спочатку мала пофліртувати зі шлюхою, а потім закладати бомбу.
Вибачте, я пофліртувала просто з іншою.
От кого ти зараз? От кого ти А, ти ту будеш зривати зараз. Зараз подум.
Да, та що не в планах.
І зривається. А що це так? Йоб твою мать.
Нахуй я так голосно не понимаю.
Обісралась.
О, мінус один, кстати, він лишився один.
Ти ж не знаю. Ні, їх двоє такі.
Ні.
Ні.
Да.
Показує на одному хрестик.
Да.
Мені ні. У мене такі двоє стоять.
Ну, по карті їх двоє стоять, але зверху на одному хрестик.
А, зверху, да.
Написяпаний.
Ага. Але вони двоє стоять такі. У нас контур ж світиться.
Можеш подивитися на пробіл, карту відкрити один прозрачним, а один ні.
Ні. Обоє однаково.
Один полупрозрачний, оця піздочка.
Там ні. Один ніби стоїть просто.
Лежить, віддихай. Нахуй спорт.
Та стоїть він. Оплакують трупак.
Та все, вони не можуть його не трогати.
Де зараз справа стоять, оплакують. Трупак. Да, реально плаче. Реально плаче.
Плачте далі, я пішла.
А другий забагувався просто. Походу. Оцей, що плаче, це, мабуть, він і вбив. А той просто забагував. Hello. Добрий день, everybody.
Фака мазафака твою мака.
За що?
Що?
Хуй чоло.
Обісрала тобі? Тебе, тобі.
Діана, біжи!
Тебе та бабу.
А що в тебе за спеціальність?
Телепорт.
Туризм.
Туризм?
Менеджмент.
Easy.
Easy. А чого троє з чотирьох?
Вообще easy. Все, ну нахуй цю гру.
<laughs> Яку далі? Можемо піти пробувати все або в Seven Days попробувати все.
А можна ГТАшку піти?